Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 20 цікавих фактів про мозок, шановні мої друзі. Людський мозок являє собою надскладний орган, і незважаючи на те, що науці вже відомо в загальних рисах, як він функціонує, ніхто все одно досі не розуміє, як саме в ньому зароджуються думки, бажання і мрії. Але достеменно відомо одне: саме мозок людини є найскладнішим органом із усіх нам відомих. Перший цікавий факт про мозок – нервові імпульси переміщаються по розташованих у ньому нейронах зі швидкістю близько 440 км на годину. Якщо довго не спати, температура людського мозку зростає і наша здатність до мислення знижується. Тому для того, щоб мислити тверезо і ефективно, необхідно час від часу спати. Людський мозок продовжує розвиватися до досягнення приблизно 25-річного віку. У середньому людина використовує свій мозок на 90% або трохи більше, хоча є міф, який стверджує про 5-10%, але це всього лише міф. Розташовані у людському мозку найтонші нитки, що проводять нервові імпульси між нейронами, називаються аксонами. Їх у нашому мозку близько 160 тисяч кілометрів, тобто їхня сумарна довжина приблизно учетверо перевищує довжину земного екватора. Розміри мозку ніяк не впливають на рівень інтелекту. Приміром, у Ейнштейна мозок важив трохи більше, ніж 1200 грамів, що менше за середній, але він все одно був генієм. Мозок людини має довготривалу і короткочасну пам'ять. Причому в останній інформація утримується зазвичай менше, ніж півхвилини. Тому так легко забути, про що ви думали кілька хвилин тому. Роздуми та розумова праця тренують людський мозок, у результаті чого він починає працювати ефективніше. Нейрони в мозку людини живляться завдяки гліальним клітинам, яких у нас приблизно по трильйону на кожного. Мозок не може існувати ні без кисню, ні без глюкози. Під час сну людський мозок продовжує працювати, причому навіть більше напружено, ніж під час неспання. Мозок людини постійно генерує кількість електрики, достатню для того, щоб змусити світитися звичайну електричну лампу.
Оскільки мозок людини не має нервових закінчень, ми не змогли б відчути дотику до нього. У середньому мозок займає від 90 до 95% від обсягу людської черепної коробки. У кроманьйонців, первісних людей, мозок був більшим, ніж у сучасних людей. Вміст жиру у мозку людини вищий, ніж у будь-якому іншому органі. У нашому мозку міститься близько 100 мільярдів нейронів. У середньому у дорослої людини на мозок припадає близько 2% маси тіла. Спинний мозок людини поступається за масою головному мозку приблизно у 50 разів. У кішок і собак вони важать приблизно однаково, а в деяких динозаврів допоміжний мозок важив більше за основний. І останній цікавий факт про мозок людини, шановні мої друзі. Вчені вже давно намагаються визначити обсяги пам'яті людського мозку, але вони настільки великі, що встановити їх і досі не вдалося. Ось такі дуже цікаві, чудові факти про мозок, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і найголовніше, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.